Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розповімо вам історію, яка змусить затамувати подих кожного, хто почує ці слова. Історію про передбачення, яке було зроблено багато років тому, але лише зараз набуває своєї повної ваги. Старець Зосима з Донбасу, про якого ходили легенди ще за радянських часів, залишив після себе пророцтво, що стосується січня дві тисячі двадцять шостого року. Його слова, записані свідками у важкі дев'яності роки, сьогодні звучать як застереження для всього людства. Що ж він передбачив? Чому саме ця дата стала ключовою у його баченнях? І найголовніше, чи готовий світ до того, що має статися? Зараз ви почуєте слова самого старця, його бачення майбутнього, які він передав найближчим учням перед своїм відходом у кращий світ. Ці слова не втратили своєї актуальності, навпаки, вони стали ще більш важливими сьогодні, коли ми наближаємося до вказаної дати. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, коли Донбас ще не знав тих випробувань, що чекали на нього попереду, у невеликому селі під Слов'янськом жив відлюдник, якого місцеві звали просто Зосима. Ніхто не знав його повного імені, ніхто не пам'ятав, звідки він прийшов. Говорили, що він був ченцем із зруйнованого монастиря, але сам старець ніколи не підтверджував і не спростовував цього. Він жив у старій хаті на околиці села, приймав людей, які приходили до нього за порадою, лікував травами, але найбільше вражало інше. Зосима бачив те, що приховане від звичайних очей. Він говорив про події, які мали статися через місяці, роки, десятиліття. І його слова збувалися з такою точністю, що люди починали боятися його дару. Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року до Зосими прийшов молодий чоловік на ім'я Микола. Він працював шахтарем на місцевій копальні, мав сім'ю, двох маленьких дітей. Микола прийшов не через хворобу чи особисті проблеми. Його душа відчувала тривогу, яку він не міг пояснити словами. Старець прийняв його у своїй хаті, посадив за простий дерев'яний стіл, налив трав'яного відвару. Потім довго дивився на Миколу, не промовляючи жодного слова. Нарешті заговорив. «Я бачу твою тривогу, сину. Ти прийшов не через себе, ти прийшов через майбутнє. Твоя душа відчуває ті зміни, що насуваються на цю землю, на всіх нас. Я довго мовчав про те, що бачу, бо люди не готові чути правду. Але час настав, і треба говорити. Слухай же, що я скажу тобі, і запам'ятай кожне слово».
Не для себе запам'ятай, а для тих, хто прийде після тебе. Бо те, що я бачу, станеться не завтра і не через рік. Станеться тоді, коли твої діти стануть дорослими, коли світ зміниться до невпізнання. Станеться у січні року, який позначений числами два, нуль, два, шість. Січень дві тисячі двадцять шостого року стане місяцем великого перелому для всього людства. Зосима замовк, попив відвару, подивився у вікно. За вікном падав перший осінній сніг. Старець довго дивився на сніжинки, потім знову заговорив, але вже іншим голосом, більш тихим, майже шепотом. Перед тим, як настане січень дві тисячі двадцять шостого, світ пройде через великі випробування. Я бачу війни, я бачу хвороби, я бачу розпад старого порядку. Земля, на якій ми з тобою сидимо, пройде через вогонь і сталь. Брат піде на брата, син на батька. Ця земля Донбас стане полем битви, де зілється кров багатьох людей. Я бачу зруйновані міста, я бачу шахти, що перестануть працювати. Я бачу людей, які тікають від смерті. Це станеться через багато років після нашої з тобою розмови. Станеться у році, який позначений числами два, нуль, один, чотири. У дві тисячі чотирнадцятому році почнеться велике лихо для цієї землі, і триватиме воно довго, дуже довго. Багато людей загинуть, багато втратять свої домівки, багато дітей залишаться сиротами. Але це буде лише початком великих змін, які охоплять увесь світ. Микола слухав, і руки його тремтіли. Він хотів перервати старця, хотів запитати, чи можна щось змінити, чи можна уникнути цього жахливого майбутнього. Але Зосима підняв руку, зупиняючи його. «Не перебивай мене, сину. Те, що має статися, станеться незалежно від наших бажань. Таке написано у великій книзі долі, і людині не дано змінити головні події. Але можна підготуватися, можна зберегти душу в чистоті, можна допомогти іншим пережити важкі часи. Слухай далі. Після того, як розпочнеться велике лихо на цій землі, увесь світ поступово почне змінюватися. Старий порядок, що тримався десятиліттями після Великої війни минулого століття, почне руйнуватися. Країни, які здавалися могутніми і непохитними, почнуть слабшати. Народи, які жили у достатку, пізнають нестатки. Я бачу, як гроші, якими люди звикли користуватися, втрачають свою вартість. Я бачу порожні полиці у крамницях. Я бачу черги за хлібом, як це було колись у моїй молодості. Але найбільше я бачу страх у очах людей. Страх перед невідомим майбутнім. Страх перед тим, що все, у що вони вірили, виявилося ілюзією. Старець знову замовк, закрив очі. Микола бачив, як по обличчю Зосими котяться сльози. Це було вперше, коли він бачив, щоб старець плакав. Через хвилину Зосима відкрив очі і продовжив. У році, позначеному числами два, нуль, один, дев'ять, світ стикнеться з невидимим ворогом. Прийде хвороба, яка охопить усі країни, всі континенти. Люди будуть ховатися у своїх домівках, носити пов'язки на обличчях, боятися підійти один до одного. Ця хвороба забере багато життів, але ще більше забере віру людей у майбутнє. Після неї світ вже ніколи не стане таким, яким був раніше. Люди навчаться жити по-новому, але страх залишиться у їхніх серцях. І цей страх буде керувати їхніми вчинками ще багато років. Я бачу, як після цієї хвороби світ розділиться ще більше. Країни замкнуться у собі, народи перестануть довіряти один одному. Торгівля, що з'єднувала континенти, почне згортатися. Кордони, які, здавалося, вже зникли назавжди, знову постануть високими мурами. Зосима підвівся, підійшов до вікна. На дворі вже смеркалося, сніг падав все густіше. Старець дивився на сніг, і здавалося, що він бачить у цих сніжинках якісь образи, картини майбутнього. Потім повернувся до столу і сів навпроти Миколи. Його голос став ще тихішим, майже нечутним. Але все це, всі ці війни, хвороби, розпад старого порядку – це лише підготовка до головного. До того, що має статися у січні дві тисячі двадцять шостого року. Я бачу цю дату так ясно, наче вона написана вогняними літерами на небі. Січень дві тисячі двадцять шостий рік стане місяцем великого вибору для людства. Вибору між старим і новим, між темрявою і світлом, між руйнуванням і відродженням. У цей місяць станеться подія, яка змусить всіх людей на землі зупинитися і замислитися про своє майбутнє. Я не можу сказати точно, що це буде. Бачення показує мені символи, образи, але не конкретні факти. Я бачу небо, яке змінює свій колір. Я бачу землю, яка тремтить під ногами людей. Я бачу воду, яка виходить зі своїх берегів. Але чи це буде природна катастрофа? Чи це буде щось створене руками людей? Я не знаю, напевно. Микола нарешті зважився заговорити. Його голос тремтів від хвилювання. Старче, а що станеться після цього січня? Чи виживе людство? Чи буде майбутнє у наших дітей, у наших онуків? Зосима подивився на Миколу довгим проникливим поглядом. Потім посміхнувся, і ця посмішка була сповнена і смутку, і надії водночас. Так, сину, людство виживе.
Але це буде інше людство. Те, що станеться у січні дві тисячі двадцять шостого, змусить людей змінитися. Я бачу, як після цієї події люди починають по-іншому ставитися до землі, на якій живуть. Вони розуміють нарешті, що не є господарями цієї планети, а лише гостями на ній. Я бачу, як люди починають допомагати один одному, забуваючи про старі образи і ворожнечу. Я бачу, як країни, що воювали між собою, протягують один одному руки миру. Я бачу новий світ, який народжується із попелу старого. Але до цього нового світу людству треба пройти через велике очищення. Очищення через страждання, через біль, через втрати. Тільки так людство може змінитися. Тільки так воно може стати кращим. Січень дві тисячі двадцять шостого року стане початком цього очищення, початком довгого шляху до відродження. Старець знову замовк. У хаті стало зовсім темно, і Микола запалив свічку, що стояла на столі. У мерехтливому світлі свічки обличчя Зосими здавалося ще старшим, ще більш зморщеним. Але очі його горіли яскравим внутрішнім світлом. Я скажу тобі ще одне, сину, дуже важливе. Коли настане січень дві тисячі двадцять шостого року, коли всі люди на землі будуть у розгубленості і страху, знайдуться ті, хто спробує скористатися цією ситуацією. Знайдуться ті, хто захоче встановити свою владу над іншими, використовуючи страх людей. Вони будуть обіцяти порятунок, безпеку, захист. Але насправді вони будуть прагнути лише влади і контролю. Ти і ті, кому передаси мої слова, мають бути пильними. Не довіряти красивим обіцянкам, не йти за тими, хто обіцяє легкі рішення складних проблем. Справжній порятунок прийде не ззовні, а зсередини. Порятунок у душі кожної людини, у її здатності любити, прощати, допомагати іншим. Це єдиний шлях до нового світу, світу, який має народитися після січня дві тисячі двадцять шостого. Микола записував слова старця на папері, який приніс із собою. Його рука ледве встигала за словами Зосими. Коли папір закінчився, він попросив ще. Старець чекав терпляче, поки Микола записує. Потім продовжив. Перед тим, як настане цей доленосний січень, світ побачить багато знаків. Знаки будуть усюди, для тих, хто має очі, щоби бачити. На небі з'являтимуться незвичайні явища. Птахи і тварини почнуть поводитися дивно, наче відчуваючи щось, що приховано від людського розуміння. Море і океани покажуть свою силу, нагадуючи людям, наскільки малими і безпорадними вони є перед стихією. Земля почне тремтіти у різних місцях планети, руйнуючи міста і забираючи життя. Але найбільший знак буде у небі.
За кілька місяців до січня дві тисячі двадцять шостого на небі з'явиться світило, якого ніхто не бачив раніше. Воно не буде яскравим, але його помітять усі, хто дивиться на зоряне небо. Учені будуть намагатися пояснити це явище, давати йому наукові назви, але насправді це буде знак, посланий згори, щоб нагадати людству про його долю. Зосима устав, пішов до печі, підклав дров. Вогонь спалахнув яскравіше, і в хаті стало тепліше. Микола відчував, як холод, що пробрав його до кісток, поступово відступає. Але холод у душі, викликаний словами старця, не відступав. Зосима повернувся до столу, налив ще відвару, випив його повільно, смакуючи кожен ковток. Потім заговорив знову. «Я скажу тобі про те, що станеться на цій землі, на Донбасі, перед січнем дві тисячі двадцять шостого. Війна, що почнеться тут у дві тисячі чотирнадцятому, не закінчиться швидко. Вона триватиме роками, забираючи життя багатьох хороших людей. Міста, які сьогодні процвітають, будуть зруйновані. Шахти, що годують тисячі родин, перестануть працювати. Люди будуть змушені покидати свої домівки, тікати у невідомість. Але навіть серед цього жаху, серед цієї руїни, будуть ті, хто зберігає людяність, хто допомагає іншим, хто не втрачає віри. Ці люди стануть основою нового світу, що народиться після січня дві тисячі двадцять шостого. Вони пройшли через випробування вогнем і кров'ю, і їхні душі загартувалися у цих випробуваннях. Саме таким людям судилося побудувати нове майбутнє не тільки для цієї землі, а для всього людства. Микола слухав, і сльози текли по його обличчю. Він думав про своїх дітей, про дружину, про всіх тих людей, яких знав і любив. Як вони переживуть усе це? Чи вистачить у них сили витримати? Зосима, наче прочитавши його думки, поклав руку на плече Миколі. «Не плач, сину, сльози не допоможуть. Треба бути сильним, треба зберігати віру. Віру не у те, що все буде легко, а віру у те, що все має сенс. Кожне випробування дається людині не просто так, а для того, щоб вона стала кращою, сильнішою, мудрішою. Твої діти переживуть ці важкі часи, бо у їхніх жилах тече кров сильних людей. Людей, які пережили багато випробувань до них. Вони будуть серед тих, хто побудує новий світ після січня дві тисячі двадцять шостого. Але ти маєш навчити їх головного. Навчити любити, прощати, допомагати іншим. Навчити бачити у кожній людині брата чи сестру, незалежно від кольору шкіри, мови, віри. Тільки такі люди зможуть побудувати новий світ. Світ, де не буде війн, не буде ненависті, не буде насильства». Старець знову замовк.
Вогонь у печі потроху згасав, і в хаті знову стало прохолодно. Зосима не поспішав підкладати нові дрова. Він сидів нерухомо, дивлячись у порожнечу перед собою. Микола не наважувався порушити цю тишу. Через довгий час Зосима нарешті заговорив. «Я бачу, що після січня дві тисячі двадцять шостого світ розділиться на дві частини. Будуть ті, хто зрозуміє послання цієї події, хто прийме необхідність змін і почне будувати новий світ. І будуть ті, хто відмовиться змінюватися, хто захоче повернутися до старого порядку речей. Між цими двома частинами людства буде протистояння, не обов'язково збройне, не обов'язково криваве, але протистояння ідей, поглядів на майбутнє. І це протистояння триватиме багато років, можливо, десятиліття, але зрештою переможуть ті, хто обрав шлях змін, бо інакше людство приречене на загибель. Земля не витримає далі того способу життя, який люди вели останні століття. Ресурси вичерпуються, природа руйнується, клімат змінюється. Якщо людство не зміниться після січня дві тисячі двадцять шостого, воно не переживе наступного століття. Тому ця подія така важлива. Вона остання можливість для людства змінити свій шлях, обрати майбутнє замість загибелі. Микола відчував, як його охоплює відчай. Усе, що говорив старець, здавалося таким безнадійним, таким страшним. Чи варто взагалі жити, якщо попереду стільки горя і страждань? Зосима знову наче прочитав його думки. Я знаю, що тобі страшно. Я знаю, що мої слова викликають відчай, але ти не зрозумів головного. Те, що я бачу, це не кінець, це початок. Початок нового кращого світу. Так, шлях до цього світу буде важким. Так, багато людей постраждають, але зрештою народиться щось прекрасне. Я бачу майбутнє, яке простягається за січень дві тисячі двадцять шостого. Я бачу світ, де люди живуть у гармонії з природою, де немає голоду, бо їжі вистачає всім, де немає воєн, бо люди навчилися вирішувати конфлікти мирно, де кожна дитина може рости у безпеці й любові. Це не утопія, це реальне майбутнє, яке може настати, якщо людство зробить правильний вибір у січні дві тисячі двадцять шостого. І цей вибір залежить від кожної людини окремо, від тебе, від твоїх дітей, від усіх, хто житиме у ті часи. Зосима підвівся, підійшов до вікна. На дворі сніг перестав, і на небі з'явилися зірки. Старець довго дивився на зоряне небо, потім повернувся до Миколи.
Запам'ятай усе, що я сказав тобі сьогодні. Запиши ці слова і збережи. Коли настане час, передай їх своїм дітям. Нехай вони знають, що їх чекає. Не для того, щоб боятися, а для того, щоб підготуватися. Щоб коли настане січень дві тисячі двадцять шостого, вони були готові зробити правильний вибір. Вибір на користь світла, на користь любові, на користь життя. І ще одне. Не шукай точних дат, точних подій. Я не можу дати їх тобі. Бачення показує символи, образи, напрями, але точність, конкретика – це приховано навіть від мене. Важливо не те, що саме станеться у січні дві тисячі двадцять шостого, а те, як люди відреагують на це. Важливий їхній вибір, їхнє рішення. Від цього залежить майбутнє всього людства. Микола зібрав свої записи, подякував старцю і пішов. Коли він виходив, Зосима сказав йому на прощання останні слова. «Іди з миром, сину, і пам'ятай, що, як би важко не було, завжди є надія, завжди є світло в кінці тунелю. Треба лише мати мужність дійти до цього світла». Це була остання зустріч Миколи зі старцем Зосимою. Через кілька місяців, навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, старець відійшов у кращий світ. Його поховали на сільському цвинтарі і на могилі поставили простий дерев'яний хрест. Але слова, які він сказав Миколі тієї осінньої ночі, збереглися. Микола передав їх своїм дітям, а ті своїм. І тепер, коли ми наближаємося до січня дві тисячі двадцять шостого року, ці слова набувають особливого значення. Чи був правий старець Зосима? Чи справді нас чекає велика подія, що змінить світ? Незабаром ми дізнаємося. Отже, шановні глядачі, ви щойно почули передбачення старця Зосими з Донбасу. Передбачення про січень дві тисячі двадцять шостого року, про подію, яка має змінити долю всього людства. Хтось скаже, що це просто слова старого відлюдника, що не варто приймати їх серйозно. Але чи не варто замислитися? Адже багато з того, про що говорив Зосима, вже збулося. Війна на Донбасі, що почалася у дві тисячі чотирнадцятому році. Пандемія, що прийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Зміни у світовому порядку, що відбуваються на наших очах. Можливо, старець дійсно бачив майбутнє? Можливо, його слова про січень дві тисячі двадцять шостого теж збудуться? Найближчі тижні дадуть нам відповідь. А поки що залишається лише чекати і готуватися. Готуватися до змін, які можуть назавжди змінити наш світ. Дякуємо за увагу.